То я повинен показувати всім, що мені потрібно робити, показувати всім, що я докладаю зусиль в любові до ближнього.
באהבת הזולת. אבל אהבת הזולת זה לא סתם, חבר'ה, אני אוהב אותך.
Але любов до ближнього – це не просто «хлопці, я вас люблю».
אני צריך להראות בזה שהמטרה מחייבת.
Так, що я повинен показати це тим, що мета зобов'язує мене.
כן? לא שאני צריך את זה בעצמי. אני בעצמי לא רוצה, אבל
Не те, що мені самому це потрібно, а я сам не хочу, але мета зобов'язує мене, я хочу розвинути велич Творця, що Він зобов'язує мене.
אני רוצה לפתח גדלות הבורא, שהוא מחייב אותי. הדבר הזה כאילו להגיע לזה.
Велич Творця – це ніби мета прийти до цього.
זה הולך לשיטה שנקראת אהבת הזולת.
Тоді, відповідно, я йду
שאהבת הזולת היא
до методу, який називається любов до ближнього. Що любов до ближнього дає мені, що любов до ближнього дає мені келім для вічного життя.
צריך להראות כל החברים.
Я повинен показувати це усім товаришам.
ומי שלא מראה לי את זה בחזרה, הוא לא אני חייב לגרש אותו.
І хто не показує мені це у відповідь, він мені не товариш.
אני צריך להכניס
Я зобов'язаний вигнати його з групи і повинен залишити навколо себе
ברצון האגואיסטי רק את אלו שיכולים לענות לי על מה שאני מראה להם. לכל היתר אין מקום לידי. כך אני, זה נקרא לבחור כל פעם קבוצה יותר טובה, חברה יותר טובה, מה שבעל הסולם כותב.
Тут незрозуміло. Для всіх інших немає місця поруч зі мною.
וכל פעם אני צריך, יכול להיות אני צריך שוב לעשות את זה ביקורת, ובוודאי ביקורת בכל רגע.
Так я, це називається щоразу обирати кращу групу, як Бааль Сулам пише у «Свободі волі». І щоразу мені потрібно перевіряти, можливо, завтра мені потрібно знову зробити якусь перевірку.
אני לא ביקורת, שונה. או אני חייב לשנות את החברים האלה כל פעם בהתאם לדרגה יותר ויותר גבוהה, זאת אומרת להכרה יותר ויותר חזקה.
І, звичайно, ця перевірка має бути кожної миті, і також структура інша. Я зобов'язаний змінювати цих товаришів щоразу відповідно до все більш і більш високого ступеня, тобто
אבל מי שלא, מה שהוא כותב, מה?
до все більш і більш сильного розпізнавання в намірі, у важливості і так далі.
שרואה שחבר משתדל בביטול באהבת הזולת.
Але те, що він пише, що бачить, що товариш докладає зусилля в анулюванні себе і в любові до ближнього.
שלא עושה את זה, להראות את זה
Хто не робить цього, показувати це групі, не показує це своєму товаришу, і товариш йому у відповідь не відповідає в цьому, тоді просто немає жодного іншого засобу почати роботу і взагалі просуватися.
לא מראה את זה לחבר שלו, וחבר שלו בחזרה לא את זה. אין שום אמצעי אחר להתחיל עבודה. כן.
Будь ласка.
אז יש שני דברים פה, אחד זה
Учень, тоді тут є дві речі.
באהבת הזולת, ושתיים זה
Одне – це докладати зусиль в любові до ближнього, а ще друге – показати, що ти робиш це заради мети.
זה שאתה משתדל באהבת הזולת, בצורה כזאת שאף אחד לא רואה.
Рав. Те, що ти намагаєшся в напрямку любові до ближнього, це може бути в такій формі, що ніхто не бачить.
שרואה שחברו משתדל. זאת אומרת, חבר שלי צריך להשתדל
Про що він говорить? Що бачить, що товариш його старається.
להראות שהוא מתעסק בביטול עצמו ובאהבת הזולת.
Тобто мій товариш зобов'язаний старатися показати мені, що він займається анулюванням себе і любов'ю до ближнього.
חבר צריך להראות לי, אני רואה את זה ממש בצורה בולטת, ממש מעבר לסתם אדם.
Товариш повинен мені показати, щоб я побачив це прямо таки у виразній формі, просто Ну, понад тим, що зазвичай людина робить.
בצורה כזאת להראות את כלפי שני. למה להראות?
Ми повинні в такій формі показувати свої дії один одному.
באמת לא יכול בכלל לעשות, אין לי חיסרון.
Чому показувати? Тому що насправді всередині в мене нічого немає. Я всередині не можу цим займатися, в мене немає хісарону до цього.
להראות בצורה חיצונית.
Мені потрібно показати це зовні.
להראות שאני עושה באהבת הזולת.
Показати зовні. Це в моїх силах. Питай, що показувати?
למה? כי אתה תקבל
Рав, показати, що я займаюся любов'ю до ближнього, анулюванням себе.
מזה התרשמות, ואצלך זה יהיה אמיתי, ואצלי זה רק משחק.
Учень, навіщо? Рав, навіщо? Ну, тому що ти отримаєш від мене від цього враження, і в тебе це буде справжнім, а в мене це лише гра.
יש לנו דמיון. הוא עולה על הבימה, בוכה, העולם בוכה גם.
У нас є Демідов. Він виходить на сцену, плаче, і світ також плаче.
אבל בפנים אכפת לו, באותו זמן קצת, אבל הוא עושה את זה לפי הסטוק.
Зала плаче. А всередині йому хіба не байдуже?
עכשיו בוכה, אחר כך בעוד 20 דקות, 2 דקות יהיה סצנה אחרת, הוא יצחק.
В той момент трохи, але він робить це за секундоміром. Зараз плаче, а за 20 хвилин або 2 хвилини буде інша сцена, і він буде сміятись.
שינסה לא לצחוק או לא לבכות בזמן שצריך.
Ну, нехай спробує не сміятися або не плакати, коли потрібно.
גם אצלנו, מי שלא בוכה ומי שלא נכון, כלפי אחרים,
Ну, його виженуть з роботи. Так само і в нас. Хто не плаче, хто не сміється в потрібний час по відношенню до товаришів, потрібно вигнати його з групи.
לאף אחד מאיתנו אין רצון לדברים שלא רואים, לעוגה במקום קרקר.
Ні в кого з нас немає бажання до речей, яких не бачиш.
בוא נשחק כאילו יש לנו רצון לעוגה.
До тістечка замість крекера.
אבל שאני מראה לך, כמו בטלוויזיה מראים, טעם, משקה חדש, אני לא יודע איך מסתכל עליו, מה הוא עושה, ואדם הזה בכלל אולי לא אכפת לו, אולי אולי לא.
Давайте грати, ніби в нас є бажання до тістечка. Але щоб я показав тобі, як по телевізору показують якийсь смак, як смачно, або якийсь новий напій. Я нічого не знаю, але я дивлюся на нього.
שישלמו לו כסף, כן?
Ну, що ця людина робить взагалі, можливо, їй байдуже, можливо, вона не відчуває смаку, а лише заплатили гроші.
אבל אני מסתכל עליו, אני רוצה.
Але який хороший актор.
ככה אני צריך לראות חברים.
Я дивлюся на нього і хочу. Це називається хороший актор.
ולא אכפת לי שאני יודע שהם משחקים.
Так я повинен бачити товаришів.
אני מקבל מזה רצון.
І мені не важливо, що я знаю, що вони грають.
למה? אהבה וכבוד.
Я отримую від цього бажання.
שלושת הנטיות מעל הבהמה שלי, שעל ידם אני בכל זאת רוצה לחיות לשני.
Чому? Тому що в мене є заздрість, пристрасті і почесті. Це три схильності вищого мого тваринного рівня, з допомогою яких я все ж таки хочу, що є в іншого, і інший показує мені, що в нього є насолода.
הוא מראה לי מתוך זה אני רוצה גם כן אמצעים
І з цього я теж хочу, щоб в мене був такий засіб. У мене також була та ж насолода.
אם הוא מתעסק באהבת הזולת,
Питає, а яка в нього насолода?
בחשיבות המטרה, סימן שהוא רואה בזה,
Рав, якщо він перебуває в любові до ближнього і важливості мети, це означає, що він бачить у цьому насолоду.
ואם יהיה לי רצון גם כן לאהבת הזולת ולמטרה, אז אני אהיה כמוהו בהתרוממות ובחיות.
Якщо в мене теж буде бажання і потреба в любові до ближнього і до мети, то я буду як він, у піднесенні і пробудженні.
זה מה שאין לי בהמות, בהמות אהבה וכבוד.
Це те, чого немає у тварин – заздрість, пристрасті й почесті.
ואנחנו לא מה שאמרתי, מזמן אמרתי שאנחנו צריכים להיות בתחרות.
А ми не використовуємо це в групі.
אני לא יודע, לא הבינו אותי,
Нещодавно я сказав, що ми повинні бути як в змаганні.
מה זה? לכן זה נקרא
Мене не зрозуміли. Подивилися на мене змагання, це красиво. Ну що таке змагання? Ну тому що так називається. Будь ласка.